В давні-придавні часи, коли люди ще не їли ковбаси, коли ще не було крамниць, коли всі все робили силоміць, самі вирощували, самі збирали, самі готували, самі й з'їдали. Ніяких тобі кафе, ресторанів, ніяких меблів та диванів. Всі цінували життя, не зрубали сильне дерево заради стільця, один одного не вбивали, бо звідки життя з'являється й гадки не мали. Але бачили, що життя приходить через жінку. Ніхто не сумнівався ані на хвилинку, що найголовніше в світі саме вона. Красива, радісна і чарівна. Вона про всі трави цілющі знала, всіх звірів лісних майже з рук годувала, з дощем домовлялась, з грозою сперечалась, з природою в шані жила, не змагалась. Із Всесвітом жінка була у єднанні, у неї з ним флірт був, велике кохання. Всі люди щасливі були, наче діти, їм дуже цікаво було в світі жити. Жінки лікували, малечу навчали, а чоловіки їжу всім добували. Красиві й сильні, могутні й вільні, в стосунках без сутичок, всі були рівні. Ніхто не змагався, не йшов брат на брата, і всім керувала велика прамати. Давно то було, мабуть, вже й не згадати. То був золотий вік матріархату. А потім, як прірва, що сталося, хто зна. І звідки з'явилась та заздрість чумна, і став головним в світі батько пихатий. Отак і настав час патріархату. Любов десь поділась, від людства сховалась, і сила жіноча без неї зламалась. Про цей час достатньо книжок. Є й такі, де кращих жінок всіх спалили в вогні, створили інструкцію, надрукували та молотом відьом її назвали. Із схвалення кьольнських професорів її друкували аж тридцять разів. В Німеччині, Франції, Англії, всюду цю Біблію аду читали люди. Лікує сама, без диплома, то відьма. Приваблива, юна чи зовсім вже літня? Що? Сьома з дівчаток в родині з'явилась, то відьма напевно. Вогню підкорилась? Вогонь найсильніших, вогонь найрудіших, вогонь всіх, хто мислити вміє, найліпших.
А чим завинила жіноча сила, щоб так її нищити? Всесвіт любила. Хтось каже, що дев'ять мільйонів спалили. Та ні, то брехня, ну сто тисяч від сили. Ви що, рахували? Свідоцтва збирали? І як взагалі це зробили зухвало? Хіба саме в кількості жертв тільки справа? Ви вдумайтесь, це два сторіччя тривало. Як це поєднати картини да Вінчі і спалені заживо в тому ж сторіччі? Але каяття й дотепер не було. Так зло неспокуте примножує зло. Схопили за бороду Бога і нині вміняють обличчя і нирки людині. І з світом, як з лего, будують, руйнують, людей убивають і вже не рахують. Бо в нас хмарочоси, вакцини, айпеди, балети, айфон і могутні ракети. Є зброї багато, щоб ще захопити чиюсь територію, знищити, вбити. Ти, синку, загрався і сам налякався. Створив в світі безлад і в бункер сховався. Здається, щоб чудо життя цінувати, його треба в собі носити і дбати. Сьогодні єднаються в світі дівчата. Ні, помсти не буде. Не мстить дітям мати. Все краще з обох світів треба зібрати і, може, врятуєм життя в біархаті. Любов неможливо купити, як Теслу її не створити, як срібло з землі не здобути і магією не привернути. Бо саме вона і є та сила, що всесвіт і людство створила. Вона нас пильнує, чекає, коли ж зрозумієм, згадаєм, що сенс життя всіх навчити любити, любити, любити.